Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Серія вибухів пролунала в Харкові. Центр міста атакували кабами прямо в храм з людьми. Попередньо двоє поранених. Люди встигли сховатись в підземних сховищах поряд. У той же час ФСБ РФ планує на Великдень протягом 3 днів здійснити теракти в одному із своїх великих храмів РПЦ, щоб в подальшому звинуватити Україну. Удари у відповідь нібито наноситимуться і по українських храмах СБУ. Також можуть відбутись показові затримання осіб кавказьких національностей з метою надання ними свідчень про організацію Україною терактів. Нагадаємо, українці мають бути готовими з нагоди великодніх свят. Росія планує нові провокації проти України та її громадян. В РНБО зробили важливе попередження. До цього має бути готовим кожен громадянин. У Центрі протидії дезінформації Ради національної безпеки України попереджають українців, що ворог готує нові провокації напередодні та під час великодніх свят. Центр прогнозує збільшення кількості російських провокативних фейків і маніпуляцій щодо буцімто пригнічення священнослужителів і вірян Московського патріархату в Україні. Також прогнозуються наративи на кшталт «Київський режим пішов проти канонічної церкви, щоб дискредитувати владу України», повідомили в ЦПД. Але не лише шквал фейків, чергових пропагандистських маніпуляцій очікує Україна. В ЦПД всерйоз попереджають всіх, ворог ніколи не цурався ударів на свята, навіть християнські вдарить, і цього разу, давно відкинувши будь-яку мораль, українцям варто відповідально поставитись до святкування богослужіння Великдень, обов'язково реагуйте на повітряні тривоги. Враховуючи досвід минулих років, з високою ймовірністю РФ також готує ракетні провокації в період святкувань, тому не ігноруйте сигнали повітряних тривог, закликали в ЦПД, і це не жарти, бо росіяни вже били по Україні у Великдень. 14 квітня 23-го року за 2 дні до Великодня ворог завдав нищівного ракетного удару С-300 по Слов'янську. Тоді внаслідок атаки постраждало 35 людей, 13 загинули, ще 12 загинули згодом, ще 22 зазнали поранень. 23-го року, 16 квітня вночі напередодні Великодня росіяни обстріляли Комишуваху в Запорізькій області знову ж із С-300. До того ж, Росія провела цинічну провокацію в Донецьку, рашисти обстріляли з РСЗВ територію храму в тимчасово окупованому місті. Традиційно у всьому звинуватили ЗСУ. Зараз йде повтор сценарію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.